Взуття осінь-зима, це у нас сорт Extra, вага двадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Перше, що нам попадається, це ось такі дуже круті, е, кросівочки від Джека Вольського. Дивіться, яка гарна підошва, просто в ідеальному стані. І розмір тут у нас тридцять сім з половиною. Наступне. Дивіться, яка краса, зимове жіноче взуття, якісна замша, натуральна. Розмір тут, на жаль, не бачу. тридцять сьомий є. Всередині таке хутро, так як і всередині. Всередині таке, як і зовні, я мала на увазі. Далі в нас ідуть мега круті уги, дивіться, які вони класні, з стразами такими. Всередині теплесенькі, розмір тридцять восьмий. Так, це не оригінальні уги. Далі в нас ідуть Тімберленди, оригінальні вже. Ось такі чоловічі. Розмір тут десь не пише розмір. Ось підошва новесенька. Гарно. Далі в нас ідуть жіночі туфлі. Ось такі. Звичайні осінні, розмір тридцять шостий. Наступне, що нам попадається, це ось такі теплезні уги. Дуже гарні, хутро всередині. Розмір тут не пише. Далі нам попадаються, так, це не ті чобітки. Дивимося спочатку ці. З натуральної також замші, вони дуже класні. Так, розмір тут пише вісімка. Треба переводити. Так, перекладу немає. Далі у нас ідуть з натуральної шкіри, дивіться, теплезні всередині. Ось так вони виглядають. Дуже гарні. Шкіра прям м'ягесенька дуже. тридцять дев'ятий розмір, також новесенька повністю йде підошва. Далі. Ось такі з натуральної замші, також, дивіться, які класні. Всередині йде хутро, розмір шісточка. Не тридцять шостий, а просто шісточка. Далі нам попадаються кросівочки. Напевно, жіночі, так. Ось такі жіночі кросівочки. Хоп. Гарно виглядають. Дивіться, яка підошва новесенька. Зараз гляну розмір. Вісімочка. Це у нас тридцять дев'ятий. Так, а ці були які? Шісточка. Якісь різні розміри. Бо цей не може бути менший. Далі. У нас ідуть ось такі. Що це? Шкіра? Це, напевно, шкір-замінник. тридцять сьомий розмір, новесенька повністю підошва, дуже гарно виглядають. Всередині йдуть фліс такий, звичайний, осінні вони. Далі в нас ідуть, о, це вже натуральна шкіра, тут зразу видно.
Розмір тут тридцять сьомий, дивіться, новесенька підошва. Далі, що у нас тут є? Ось такі на каблучку туфельки жіночі, тридцять шостий розмір. Дивіться, як гарно вони виглядають. Замшеві. Наступні, які в нас будуть, це ось такі на замочку збоку. Оп. Класно виглядають. сороковий розмір, також новесенька підошва. Далі в нас ідуть ось такі. Жіночі також мають невеличкий каблучок, приблизно три-чотири сантиметри, тридцять восьмий розмір. Наступні в нас будуть ось такі, також жіночі, лакові черевички в тридцять сьомому розмірі. Дивіться, підошва новесенька. Самі вони в ідеальному стані. Наступні у нас будуть ось такі. Я думаю, що це також жіночі. Дуже стильно виглядають, лакові. Підошва також новесенька, сорок перший розмір, дивіться.
Закликає вас потурбуватися про своє здоров'я.
Новесенькі.
Особливо ця інформація стосується жінок, які нещодавно народили щасливу малечу, зараз насолоджуєтесь материнством, але водночас відчуваєте післяпологові ускладнення, пов'язані з тим, ділитися проблемами, до яких ви не були готові і не знаєте, куди із ними піти, бо або якщо у вас вікові зміни ділянок тіла, і якщо хочете покращити якість свого інтимного життя, всі ці запитання і всі ці відповіді на них отримують відомі гості.
Ой-ой. Далі у нас будуть ось такі сірі, серебристі. тридцять восьмий розмір, також новесенька підошва. Вони йдуть звичайні, осінні, всередині є фліс. Далі у нас будуть ось такі. Дивіться, які гарні, стильові, дуже класно виглядають. Ось так виглядають ззаді. Розмір тут тридцять сьомий, дивіться, новесенькі повністю. Це у нас сорт Extra, нагадую, ціна шість євро за один кілограм.
Це лікар естетичної медицини Луцик Студіо, а разом із тим ще й талановите лікування за допомогою відеолазерного обладнання Джуліет.
Далі у нас ідуть ось такі на каблучку, дивіться, як гарно виглядають.
Якщо детальніше про адресу, це вулиця Хімічна, двадцять, а також телефонуйте нуль дев'яносто вісім чотириста тридцять п'ять одинадцять двадцять один.
Збоку є замочок. Каблук приблизно шість сантиметрів, тридцять сьомий розмір. І останні, які є в цьому лотику.
І доброї реклами.
В лотику у нас двадцять кілограм. Ось такі. тридцять дев'ятий розмір, також повністю йде новесенька підошва, нічого не протерто. Всередині є тепленький фліс, але вони осінні, не такі уж тепленькі, аби був зимовий. Все, ми розпакували з вами лотик взуття. Тут у нас було взуття осінь-зима, могло бути як чоловіче, так і жіноче. Вага двадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Множите ціну на вагу та на курс євро, хто не знав. Все.